Усі хочуть знати, як я так швидко похудала. Тому що я їм, що хочу, понімаєте? Коли ти їсиш не те, що ти хочеш, то ти потім починаєш багато їсти, чого ти не хочеш, і ти оце поправляєшся. У мене закончився, то я чесник так потерла. Треба олію, бо не можна ж просто так чесник без нічого. М. Їжте, що хочете.